Добрий день, шановні колеги! Вас вітає колектив комунального закладу Запорізький медичний фаховий коледж Запорізької обласної ради. Я, Тарасевич Тетяна Михайлівна, заступник директора з виховної роботи, Лук'яненко Олена Юрівна, викладач культурології, Чувакова Юлія Вікторівна, керівник фізичного виховання, Мелешко Маріна Вікторівна, практичний психолог, і Омільчак Еліна Юрівна, методист нашого коледжу. Сьогодні ми поділимося своїм досвідом роботи в напрямку комплексної підтримки психоемоційного стану учасників освітнього процесу. Часу виділено небагато, і тому ми пропонуємо презентацію частини нашої роботи. Війна виснажує нас всіх психічно та фізично. Після хвилі негативних емоцій на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну жах, біль, сльози, розпач. Кожний з нас задавав собі питання, що буде, що робити? Здобувачі освіти, випускники, деякі викладачі в перші дні війни пішли в Збройні сили України, Національну гвардію захищати неньку Україну. Їх мужність спонукала нас швидше адаптуватися, зрозуміти, що в тилу ми повинні щось корисне робити. Та головне завдання викладача – вивчити та опанувати свої страхи, створити на своїх заняттях спокійну, довірливу, невимушену, безпечну атмосферу взаємної психологічної підтримки та поваги. Ми, викладачі медичного коледжу, розуміли, що таке стрес і як війна вплинула на життя українців, на їх психоемоційний стан. У 2022 році за ініціативою першої леді України Олени Зеленської заснована програма ментального здоров'я «Ти як?». Ця програма спрямована на розбудову якісної системи надання послуг у сфері психологічної допомоги у всіх регіонах України. В Запорізькій області організован Центр ментального здоров'я з надання психологічної підтримки населення. Наші колеги, директор коледжу Варавка Ірина Петрівна, практичний психолог Мелешко Маріна Вікторівна є членами робочої групи цього центру. Чому ментальне здоров'я так важливо? А тому, якщо не звертати увагу на розлади свого психоемоційного стану, то це приведе до неврозів, депресій, захворювань серця, загострення хронічних хвороб, які лікувати буде складніше.
Важливо знати перші дзвіночки психоемоційних розладів, які тривають більш 2 тижнів. Це порушення апетиту і постійне відчуття втоми, тривоги, проблеми зі сном тощо. Але психічне благополуччя людини не завжди залежить від неї. Є генетичні, вроджені особливості розвитку, що впливають на нервову систему. І тому необхідно звертатись по допомогу до сімейного лікаря, психолога, психотерапевта. Комплексна підтримка психоемоційного стану складається з багатьох напрямків: режим дня і відпочинку, збалансоване харчування, соціальні зв'язки і соцмережі, фізична активність, загартовування організму, дихальні вправи, медитація, візуалізація, йога тощо, захоплення і хобі, волонтерська діяльність, розвиток особистості. І сьогодні ми зупинимося на деяких аспектах. Наші викладачі разом зі здобувачами освіти, їх батьками занурились в волонтерську діяльність, що відволікала від душевного болю. Коли допомагаєш іншому, тобі становиться легше і спонукає до життя. Скільки в людині доброти, стільки в ній і життя, казав філософ Емерсон. Ми всі разом збирали теплі речі, медикаменти, продукти харчування, працювали в шпиталі, виготовляли окопні свічки, оберіги, збирали пластикові кришечки для військової пташки, гроші для закупівлі дронів, РЕБ-станції. Як викладачі ми розуміли, що першочергово нам необхідно самим навчатися і розвиватися. Так ми пройшли курси тренінгів, які організував Міжнародний медичний корпус з тактичної медицини. Зупинки кровотечі, хімічні, біологічні, радіологічні, ядерні та вибухові навчання. Отримали сертифікати інструкторів і тепер можемо навчати молодь і всіх бажаючих. Важливо пам'ятати, що війна – травматична подія, яка залишиться в серці, душі, в пам'яті на довгі роки і в післявоєнний час. Тому ми пропонуємо всім учасникам освітнього процесу подолати свої негативні емоції через набуття навичок з підтримки психічного здоров'я.
А й справді, домедична допомога, вона включає в себе не лише надання допомоги нашому тілу, а є ще також один надзвичайно важливий аспект, а саме перша психологічна допомога. Тому що травмувати можемо ми не лише наше тіло, а й душу. На превеликий жаль, до нас на заняття все ж таки приходять травмовані учні, студенти. Ми самі можемо часто відчувати себе такими. І нам, як викладачам, дуже важливо знати способи і методи самодопомоги, вміти підтримувати інших. І перш за все, шановні колеги, хочу сказати вам слова подяки за те, що ви, не дивлячись ні на що, ви тут, ви продовжуєте працювати. І хочу поділитися деякими методами, які можна використовувати прямо на ваших заняттях, виконуючи функцію психологічної підтримки і себе, і ваших учнів. Почнемо з досить класичних прийомів психологічної хвилинки, які, я думаю, що ви вже всі знаєте, тому так детально зупинятися на них не буду. Це ті прості вправи, яким варто приділити хоча б одну хвилину на вашому уроці, але які будуть мати гарні результати, гарний вплив і гарну динаміку з точки зору психологічного комфорту. Це можуть бути звичайні розминки, це можуть бути проведення точкового масажу, це може бути прослуховування класичної музики, да, наприклад, Моцарта. Це можуть бути всім вам відомі дихальні вправи по квадрату або різні варіації, обійми метелика, про які також ви всі знаєте. Ми можемо запропонувати нашим учням за допомогою шкали настрою оцінити, в якому вони настрої прийшли сьогодні до нас на урок. І це вже буде певною діагностикою, ми вже будемо мати певне розуміння, з чим прийшли наші учні сьогодні до нас на урок. Гарно працює арт-терапія. Ось, наприклад, один із методів, коли ми на звичайних паперових тарілочках створювали чашу власної життєвої енергії. Тобто спочатку ми сфокусувалися, що дає мені ресурс, що дає мені енергію, що мене надихає. Потім відображали це на цих тарілочках за допомогою маркерів, фарб, фломастерів, кому що подобається. І залюбки ділилися, у кого є які ресурси, хто звідки бере життєву енергію. Це дуже важливо фокусуватися на тому, що є важливого в житті людини, що для неї має цінність, що для неї має значення. Таку вправу можна використовувати як на уроках, наприклад, англійської мови, так, підписати всі ці ресурси і розказати англійською про них, дуже цікаво. Також на уроках української мови, да, написати твір, намалювати, розказати, теж дуже-дуже цікаво. На уроках, не знаю, зарубіжної української літератури провести паралелі з якимись героями, з якимись творами. Також можна це використовувати, це буде як елемент психологічної хвилинки, підтримки методу, який дійсно працює. Наступний метод – нейрографіка. Якщо ви ніколи не пробували його використовувати, втілювати, не пробували малювати ці нейролінії, обов'язково спробуйте, досить цікавий і, окрім цього, дієвий метод, тому що, малюючи ці лінії, хтось заземляється, заспокоїться, хтось навпаки має змогу випустити пар, що є також важливо. Це допомагає досить чітко формувати цілі, це допомагає розрядитися і, окрім цього, звичайно, поспілкуватися один з одним, обговорити ці твори. Також наступний метод, який, до речі, прийшов мені на думку в вересні 22-го року, коли на виховних годинах, на годинах спілкування з психологом побачила таку часту тенденцію, коли студенти кажуть, та як можна щось планувати в цьому житті, та це ж неможливо, та ми не знаємо, що буде завтра. І тоді на думку мені спав цей метод створення карт бажань. Чому? Тому що дуже важливо, коли ми живемо заради чогось, заради якихось цілей, заради якоїсь мети, великої або маленької. Це дуже важливо розуміти, помічати і на цьому фокусуватися. Саме на заняттях ми вирішили створити оці карти бажань. Студенти залюбки про це все розказували. До речі, ці роботи, які ви бачите на екрані, вони опубліковані з дозволу студентів. Ось. І в цей момент, коли ми обговорюємо їх карти бажань, вони там розказують, що вони, які вони цілі поставили собі на півроку, на 5 років, на 10 років. Важливо підтримати їх в цей момент. Так? Деякі діти там казали, я хочу стати мільйонером. Ну добре, та, ми в тебе віримо, що, звичайно, якщо ти хочеш, в тебе обов'язково це вийде. Бо я хочу стати косметологом, робити людей гарними. Прекрасно, молодець. Це формує якраз цю атмосферу підтримки. Ми разом, ми з тобою, ти не один.
Практика вдячності теж дуже гарна вправа, яку можна використовувати як індивідуально, так і в групових варіаціях. Да? Індивідуально ми можемо писати щоденник вдячності. Ввечері собі в блокнотик в кінці дня написати, за що ж я вдячний собі, за що я вдячний цьому світу, за що я вдячний, не знаю, якійсь людині. Важливо помічати ті моменти прекрасні, які все ж таки є в нашому житті, на щастя, не дивлячись на будь-які обставини. І от, наприклад, ми проводили таку вправу зі студентами, де треба було передати клубок з нитками і сказати, сформувати вдячність собі, декому було дуже складно це зробити, і ми допомагали. Сказати слова вдячності комусь з групи теж треба вміти, так, знаходити, за що подякувати. А, на щастя, кожен з них знайшов якусь причину, за що вони вдячні іншим людям. І, звичайно, що за що ми вдячні Всесвіту, Богу, да, хто в що вірить. Тобто віра – це є наш дуже важливий ресурс, до якого треба також звертатися. Знову ж таки, ці всі вправи можна модифікувати, включати якось на загальноосвітніх дисциплінах. Я впевнена, що наші викладачі досить креативні. Да? Я привела приклад, там, як застосувати ту чи іншу вправу, наприклад, на уроках зарубіжної літератури, української літератури, української мови, англійської мови. Але я впевнена, що наші викладачі настільки креативні і творчі, що навіть на уроках фізики, хімії, математики вони теж знайдуть, як ці всі вправи можна застосувати. І обов'язково це, звичайно, спілкування, це взаємна підтримка, це якась групова робота, яка нас зближує, яка нас надихає і нам надає сил. Це обов'язково ці всі речі, вони повинні бути. А також важливий такий момент нашого ментального здоров'я – це турбота про наше довкілля, да, де ми з вами живемо, де ми з вами працюємо. Дуже гарно працює метод, да, коли ми наводимо порядок в своїй кімнаті, в своєму дворі. Нам потім навіть, мабуть, і дихається легше. Да? Знаємо це відчуття, коли сидиш в чистій кімнаті, в чистому парку. І це таке почуття задоволення, почуття наповненості і гарного життя. Про це теж не варто забувати.
І наостанок хочу сказати, що насправді наше ментальне здоров'я, воно складається з дуже простих, але таких важливих речей.
Під час воєнного стану всі люди нашої країни, в тому числі здобувачі освіти, знаходяться в умовах постійної психологічної напруги, яка негативно впливає на якість життя та навчання. Але незважаючи на скрутні обставини, в яких ми опинились, потрібно знаходити можливість через фізичне навантаження організму впливати на психоемоційний стан. Фізична активність є найкращим лікарем для зняття стресу та профілактики захворювань. Доведено, що регулярні заняття фізичними вправами знижують загальний рівень напруги, стабілізують настрій, нормалізує сон і допомагає підвищувати пильність, концентрацію, самооцінку, сприяє зниженню гормонів адреналіну і кортизолу та стимулюють вироблення ендорфінів, гормонів щастя. Саме для цього в коледжі працює програма «Коледж Територія здоров'я», яка є елементом комплексної підтримки психоемоційного стану колективу. Головною метою програми є пропаганда систематичним заняттям фізичної культури, забезпечення всебічної фізичної підготовки та емоційного стану, розвиток фізичної та здоров'я збережувальної компетентності, організація корисного дозвілля та активного відпочинку. Так як навчання проходило дистанційно, котре само по собі впливає негативно на організм, ми розробили індивідуальні плани роботи з дистанційного навчання. В програму додали більше занять загальнофізичної та професійно-прикладної підготовки. Урізноманітнили вправи, використовуючи предмети домашнього побуту для заміни спортивного інвентарю. Використовуємо індивідуальний підхід до кожного студента згідно стану здоров'я та фізичної підготовленості. Проводимо онлайн-конкурси на кращого інструктора руханки, онлайн-марафони на найвитривалішого і найсильнішого студента коледжу, спортивні онлайн-челенджі. Дозвілом адміністрації та батьків проводимо спортивні секції з волейболу, баскетболу, футболу, настольному тенісу, шахів, шашок, атлетичної гімнастики тощо. Формуємо збірні команди з різних видів спорту, з якими приймаємо участь в обласних та всеукраїнських змаганнях. Проводимо різноманітні свята, змагання, дружні зустрічі з ігрових видів спорту з підняттям державного прапору та виконання гімну України. Гарною традицією стало проведення свята День здоров'я, присвяченому Дню захисників та захисниць України, де активну участь приймають і викладачі коледжу. Перевага надається спортивній руханці, спортивним випробуванням та художній самодіяльності. Приймаємо участь у воєнно-спортивних заходах міста «Я захисник», легкоатлетичний пробіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», казацькі розваги, змагання з кульової стрільби, де активну участь беруть і дівчата.
Активну роботу проводимо з викладачами та співробітниками коледжу. Залучаємо їх до занять групи здоров'я, де активно приділяємо увагу лікувальної фізкультурі, заняттям з йоги та стретчингу, вправам на розслаблення, дихальної гімнастики та медитації. Викладачі активно приймають участь у спортивних секціях разом із студентами, в змаганнях серед співробітників коледжів, спортивних святах, де посідають призові місця. Запрошуємо на заняття, свята та змагання воїнів ЗСУ, котрі з задоволенням до нас приходять, приймають участь у заходах та діляться своїм досвідом. Багато випускників нашого коледжу зараз боронять нашу державу. І наші студенти зробили маленький челендж «Дякуємо ЗСУ за кожний прожитий наш день». Стародавній філософ Епіктет казав: тіло повинно бути у русі, щоб рух залишався бадьорим. Це приводить до ясності розуму та до психоемоційної стійкості.
Психоемоційна стійкість, гармонія не приходять самі по собі, приходить вміння їх бачити. І саме захоплення і хобі допомагають розвантажитися ментально, переключити увагу. Як правило, хобі не пов'язані з основною роботою, але мої захоплення, їх дуже багато, допомагають в моїй викладацькій професійній діяльності. Наприклад, захоплення ментальними традиціями і цінностями нашого народу втілилося у створенні етномузею «Світлиця». Інтерес до історії міста і коледжу у формуванні експозицій в музеї історії нашого навчального закладу. Гурткова робота залучає нові й нові покоління студентів до збирання, збереження матеріальних і духовних цінностей, виявляє творчі навички у створенні виставок, експозицій, флешмобів, екскурсій, класних годин і так далі. Отже, ця діяльність надає відчуття змістовності життя, допомагає уникати вигорання, відновлювати сили та мотивацію у ці складні для всіх нас часи.